Це відчиняється сторічний засув у будівлю, що видно з усіх точок села. У Старому Хуторі залишилася сотня мешканців, і саме вони своїми силами врятували споруду від руйнування.
Ми по максимуму намагалися зберегти те, що було.
Ця споруда розсипалася в усіх на очах. Те, що це школа з унікальною історією, пам'ятають лише старожили.
Я сам із тридцять шостого году. Нема ж старішого тут.
Пан Федір ходив сюди у трирічку під час Другої світової.
Бумажки не було, зошитів не було, карандашів не було. Ото такі були науки.
Коли сюди перестали ходити діти, місцеві вже точно не знають. Довгий час тут був магазин, він закрився у двохтисячних, почав кришитися ганок, стіни пішли тріщинами, потік дах.
Мокре все було, все воно відпадало, ось все долі воно лежало тут, стекол не було, тут вітер гуляв.
Ця унікальна архітектурна пам'ятка могла незабаром зникнути, її відродження пов'язане з Іриною. Старий хутір – рідне для неї село, тут живе її бабуся.
Кожне літо у селі це стандартне, стандартна програма.
Коли почалася війна, з трирічним сином Максимом і п'ятирічною донькою Ганною вони виїхали до Британії. Швидко облаштувалися і інтегрувалися у нове життя, але моральний стан, каже Ірина, був жахливим.
Тебе постійно ем, переслідують такі ностальгічні моменти. Одного дня я переглядала в інтернеті про своє село, відкрила Вікіпедію, і там я побачила фотографію цієї будівлі. І, чесно кажучи, в мене виступили сльози.
Ірина рік тому з-за кордону зателефонувала керівниці місцевого клубу пані Оксані і запропонувала спробувати врятувати старовинну будівлю. На тому кінці телефону запала пауза.
Зразу думаю, Бог його зна, чи хтось хоче допомагати.
Спочатку на допомогу пані Оксана покликала учасниць місцевого співочого колективу.
У нас так у селі якось так заведено. Якщо треба допомога, збирається пошти все село.
Пізніше приєдналися ті, хто дивилися на цей проєкт скептично.
Ті люди навіть що не вірили, що щось вийде, коли вже побачили, потім почали самі підтягуватися сюди. Ну, сподобався результат.
Місцева влада допомогла з майстрами, які перекрили дірки у даху, відновили грубу, засклили вікна. Все решту робило ціле село гуртом.
Люди заохотилися, люди приєдналися. Нам потрібна шпаклівка, нам потрібна всяка фарба. Ми в магазині набираємо, їй відсилаємо чек, вона проплатила і ми забираємо з магазину.
Ірина з-за кордону оплачувала чеки з магазинів, але оскільки стали усі будівельні роботи, не зізнається.
Я не рахувала, чесно.
Ну, хоча б якийсь порядок цифр, це там десять тисяч доларів, двадцять.
Ні. Ні, та ні, це не така страшна сума.
Але кожен наступний крок у відбудові, кожне наступне фото, що вона отримувала з рідного села, рятувало її в еміграції.
Ось ми зробили, ми пофарбували ось це, і це мені давало такий настрій на цілий день. Якщо кожен внесе якусь свою часточку, хтось зробить те, що може, то разом ми зможемо все.
Так, не маючи ніяких навичок у реставрації, мешканці села відновили пам'ятку місцевого значення сторічної давнини. Про те, що школа є унікальною архітектурною спорудою, дізналися якраз у процесі реставрації.
Коли я побачила фотографію цієї будівлі в інтернеті, і там було підписано, що це школа Сластіона, я до цього ніколи про це не чула. І в мене було таке прозріння, що в моєму віддаленому селі є будівля, яка має статус національної пам'ятки. Це ж так круто.
Понад сто років тому такі школи були масштабним архітектурним ноу-хау. Їх спроєктував Опанас Сластіон, архітектор, графік і художник, який ілюстрував твори Шевченка. Школи у стилі українського модерну будувалися переважно у Лохвицькому земстві на Полтавщині. Шестикутні вікна, башти, декор на стінах у вигляді вишиванки. Ці узори колекціонувала подруга Сластіона Олена Пчілка, мати Лесі Українки, родом з Полтавщини.
З її альбому «Український орнамент» він брав ці візерунки, які він спроектував на школи.
Їх так і називають – школи-вишиванки. Нині у деяких досі вчаться діти. Крім того, що усі проекти Сластіона мали характерний стиль, вони побудовані на століття.
Тут шикарне дерево, тут дубові колоди в основі. Це утеплене приміщення повністю зсередини. Тут тепло взимку, не жарко влітку.
Це вже школа у селі Млини. Вчителька історії пані Тетяна збирала дані по крихтах. Ось найстаріше фото, яке вдалося знайти, тридцять дев'ятий рік минулого століття.
У нас є перелік учнів за списком.
Учні на фото у вишиванках та українських строях. Вже після війни на жодному фото діти не вбрані у національний одяг. Сам Сластіон хотів, щоб школи були осередками культури і науки, аби не тільки церква, а й школа у селі відігравала провідну роль.
Було як всплеск української національної ідеї. Люди могли там сто років тому, більше ста років тому збудувати, а ми не можемо утримати. Ну це взагалі вже сором.
Школи закривалися через брак дітей, в них розміщувалися бібліотеки, їх віддавали в оренду під магазини, склади. Багато з цих приміщень нині стоять пусткою.
Скільки загалом шкіл побудовано за проектом Опанаса Сластіона, достеменно невідомо. Активісти на сьогоднішній день нарахували п'ятдесят три. Чотири школи не дійшли до наших днів, вони повністю зруйновані, а частина знаходиться у занепаді, ось як ця школа у селі Шевченково. Дах обвалився всередину, школа знаходиться у селі, де мешкає одна людина. Однак чимало унікальних шкіл Сластіона ще можна врятувати, хоча б просто законсервувавши будівлі, каже Ірина.
Якщо зараз ці косметичні моменти не зробити, дивлячись у майбутнє, ми розуміємо, що буде далі.
І досвід села Старий Хутір підтверджує, що зусилля не марні.
Хочемо зробити, щоб у нас отут був і клуб, і бібліотека. Дуже збираємося селом, жінки, діти, чоловіки. Одні ріжуть, одні плетуть, сітки плетемо.
Сама Ірина лише за три дні до нашої зустрічі повернулася з дітьми з Британії до України.
По-перше, мій чоловік знаходиться в Україні. Так. Друга причина та, що мої діти абсолютно перестали розмовляти українською мовою. Останні вже дзвінки із моїм чоловіком, з їхнім батьком, були з допомогою мене. Тобто вони говорили англійською мовою, я перекладала для нього. І це як була така остання капля, що ми маємо повертатися.
Їх дім у Києві, але через масовані обстріли вони з дітьми збираються жити на хуторі. Тут у них проста сільська хата, родина облаштовується, одразу купили цуценя.
Це наш новий член родини, ще одна дитина, Комета.
Діти бавляться, як тільки шкільний автобус привозить їх зі школи.
Комета! Комета!
Тут немає лікарні, аптеки, магазину. До школи треба їздити автобусом по бездоріжжю, але натомість тут є сім'я, прабабуся, українська мова. Це цінується зовсім по-іншому, коли на три з половиною роки ти відірваний від дому, каже Ірина.
Ця користь буде набагато більшою, ніж те, що ми будемо якісь незручності отримувати, живши в селі. Ми поїхали не тому, що там нам було погано. Ми поїхали, тому що ми хотіли жити на, на своїй землі.
Ірина записалася до місцевого співочого колективу і мріє колись зняти відеоверсію весілля за місцевими полтавськими традиціями. Зараз вона занотовує кожен спогад своєї вісімдесятичотирилітньої бабусі і вірить, що її старий хутір має майбутнє. Принаймні своїми руками селяни відновили те, що руйнувалося десятиліттями.
Коли проїжджаєш мимо, твоє око падає на школу, така з'являється надія і віра в краще.
Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.